У Чернігівському літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського відкрилася авторська виставка чернігівського художника Дмитра Дудка під назвою «Натхнення». Це вже друга персональна виставка художника. Триватиме вона протягом місяця.
Це роботи написані до повномасштабного вторгнення, але роботи дуже цікаві, такі незвичайні, оригінальні. Дуже, дуже багато портретів. Дмитро портретист, художник дуже хороший.
На виставці представлені портрети, натюрморти, ілюстрації до відомих художніх творів, виконані різними художніми фарбами й олівцем. Захопився малюванням Дмитро Дудко ще з дитинства, і ця справа його супроводжує протягом усього життя.
З маличку його дуже цікавило все, що навкруги його. Він це відображав у своїх малюнках і світ своєї фантазії. От. А коли він підрос, то, закінчивши школу, брав студії у Ємця Володимира, художника нашого знаного, і Василя Михайлюка, і Федора Кравчука. От. А потім поступив у К П І на видавничо-поліграфічний факультет.
Здебільшого на портретних роботах художник зображував своїх рідних і друзів, тому на виставці можна побачити кілька зображень матері митця.
Більше всього йому вдалося якось достичь розкриття характеру той людини, яку він відображає. Це просто фантастично. Я кажу: "Діма, а як тобі це вдається?" Я кажу: "Мама, воно виходить само, само".
Окрім художнього мистецтва, Дмитро Дудко захоплюється й музикою, а від початку повномасштабного вторгнення разом з іншими музикантами їздив Україною, збираючи кошти для наших захисників.
Найулюбленіший інструмент – це саксофон. І от в ансамблях і самотужки він робив ці записи, штудіював їх, відшліфовував, а тоді нам подарував.
У дві тисячі двадцять третьому році Дмитро Дудко долучився до Збройних сил України і тепер боронить нашу країну від ворога.
Жінка Надія його чекає, і всі ми чекаємо, коли все це скінчиться і наші хлопці повернуться.